Бля, ты, малахоне в балахоне! Стоять! Ви що сюди прийшли? Звезду на палке принесли! Звезда якась кокетка. Не червона, не советска. Видно, що хохли обрали. Понаехали, зараза.
Ти щось сильно розболтався, щоб начальник не дізнався. Бо він сам прибув з Луганська. Ага. Заміститель із Шахтарська. В нього у Донецьку лапа. І дід наш його папа. Як почує, не дай Боже, зразу нас звільнити може. Ну, а до служби. Хто? Гроші. І гроші.
Короче, тихо сажати і СІЗО бігом в'язати.
Протокол що писати? І за що їх пакувати?
Салага, молодежь, що ж ти служби не поймеш? Рознесуть вони сюди. Зразу нас і може йти.
Минуточку. Ми їх так не просто взяли. По статті арештували. А бо стояли і шептали. Більше трьох вони зібрали.
Як же ж більше? І вже три.
Про три! Нас ще троє! Три, шесть, разом шесть! Гніздочок дырявый всіх!
Запиши, що цей був п'яний, а оцей ось наркоман. А ти хто? Ангел чи
Ангел. Значить, автоматом виражався грязним матом.
Ох, нечисть, ох, нечисть. Іроди! Радіти треба! Звістку я приніс із неба! Мати сина породила! Нам радіти треба! Як дитятко підросте, над царями править буде!
Ніхрена собі заявки. Із-за якоїсь шмакодявки можу царство я втерять. Ну не в шлепер його мать. Швидко цих СІЗО закрити, рота кляпом затулити, щоб ніхто не здогадався, що син Божий показався. Ісполняйте!
Слуги Ірода спізнились, хоч старались і казились, хоч в тюрмі будемо сидіти, але правди не спинити!
Хоч ловили нас, хапали, але вістку ми зізнали, вже в Фейсбуці написали! І тепер усі студенти, пастушки, кореспонденти цю новину прочитають, іншим переповідають. Виручіть, добрі люди, волю, волю, в'язням волю!
Ми до вас, шайбу! Ми до вас ішли послами, полем, горами, лісами, чули ми, в твоїй країні народився Бог на сіні.
Глянь, звізда в небі сяє, нову радість провіщає, що тепер царів не буде, Син Божий править всюди.
Король вітер бородатий, патлатий, офіцер чи командир, визнає його весь мір. І в Америці шуміють, і в Африці радіють, і в Азії вітають, і в Європі почитають. Славить весь його народ. От.
Наші уряди узнали, що тут вістку приховали, очевидців похапали і у тюрми покидали. Якщо ти народу служиш і з Європою ти дружиш, мусиш ти всіх відпустити, до Ісуса проводити.
<laughs> Я, конечно, извиняюсь, сам на чудо сподіваюсь, тільки мнение Європи маю я ось тут у серці. Понимаєте, козли, я хотів сказати посли, по закону ми живемо, конституцію блюєм. В нас такого не бувало, щоб в тюрму людей сажали, бо навіть якщо він бандит, то за що його садить? Якщо він когось удавить чи машиною задавить, відбере майно і гроші, відкупився і знов хороший. А найбільші злодії – члени партії моєї. Їх сажать ніяк нельзя, бо вони мої друзі. Тож у тюрмах лиш студенти, терористи, дисиденти, вони ірода не люблять і цим Палестину гублять. Хочуть жити чесно і гордо і плюються на бікборди. Як це можна пропустити? Всіх їх треба посадити.